Привіт. Сьогодні сто п'ятдесят третій день, якщо я не помиляюсь. Так. сто п'ятдесят третій. Коротше, прокинувся сьогодні знову об одинадцятій. Планів було прям ух. Багато планів було. Але потім я згадав, що мене звук, друг покликав вчора грати в Майнкрафт сьогодні. Йому написав. Він сказав, що хотів написати мені о четвертій, я йому написав о третій. От і ми цілий день грали в Майнкрафт. Було весело. Звісно, я його тролив постійно, <laughs> але ну, вже як є. Ну і що можна сказати? Так і пройшов, в принципі, день. Повністю. От, нічого сьогодні не зробив, тільки там ввечері тільки що брата подраконив на кухні. Посміявся ти. Все. От зараз відпочивати буду. Завтра кидатися знову рано, тобто поїм, мабуть, одразу спати лягу. От. Ну, отак от. Ну, зареєструвався сьогодні в цьому додатку джоб-центру. От. Ладно. Так і все. До завтра. А, ну да, на рахунок ідей. Не знаю, подивимось. Можливо, не знаю, ще треба обробити цю ідею, не знаю, як зробити краще. От коли в мене, в мене прийде просвітлення, тоді, тоді зроблю. <laughs> Ладно, до завтра. Бувай.